Гроші на сьогодні зовсім не так заробляються. Зовсім не так. Раніше ти щось в матеріальній дійсності зробила, десь щось пішла там, потворила, почудила, не звертаючи увагу на свій внутрішній стан, ти отримувала якісь результати, ти отримувала гроші. Наприклад, консультуючи от людину, ти одягнула маску того ж, наприклад, психолога, ти людині там і то, і то, і то розказуєш, все класно. І всередині паралельно в тебе відчуття, як все галімо, все не так. Окей, вообще пофіг. Тобто, головне, ти по сценарію правильно відпрацювала, да? Тобто ти дала правильні практики, поради, направила кудись людину, і все добре, воно зарахувалося, і тобі за це заплатили гроші. Інший приклад. В тебе там свій магазин, ти в магазині почуваєш себе кончено, от на душі погано, наприклад, посварилася з коханим, все не так, печаль, біль, життя гівно, як кажуть. Але в тебе маска на обличчі, макіяж, і ти вся така щаслива, радісна. І раніше люди приходили в магазин, купували, все було в порядку. Люди приходили за товаром і платили тобі гроші. І не мало значення те, що ти відчуваєш. Ну, окей, могла там трохи якось людині, не знаю, настрій не так круто підняти в моменти, коли в тебе він на дні, да, як в попередні рази. Но особливо то на гроші не впливало. А зараз зовсім все по-новому. По-перше, ти, допоки граєш в сценарії особистості і віриш в те, що ти є людина, а не сознання, свідомість, то тебе носить по твоїм сценаріям життєвим, які запрограмовані в рамках особистості. По-друге, ти будучи в стані тому такому розбитому, да, бачиш в матеріальній реальності рівно не то, як ти себе ведеш зовні, добрий день, а то, як ти себе відчуваєш. Тобто, якщо ти всередині відчуваєш постійну нестабільність фінансову, страх втратити навіть то, що є, постійні пошуки інструментів, з допомогою яких ти зможеш отримати гроші. Якщо ти всередині це проживаєш і граєш роль тої, яка вічно б'ється об стінки, як пташка в клітці для того, щоб щось заробити, то в матеріальній дійсності ідентичне відображається. Всі люди ведуть себе відповідно твоїм сценаріям. Всі ситуації складаються так, що ти знову б'єшся, як та пташка. І проходить день, два, місяць, рік, ні хрена не змінюється. Тільки тому, що ти не можеш змінитися всередині. І понятно, чому ти не можеш змінитися, тому що ти віриш в ту реальність, яка ззовні, но ти не можеш прийняти навіть, можливо, і не задумовуєшся над тим, що ця вся зовнішня реальність повністю вигрузилася з тебе. І тільки ти є власницею, володаркою цього світу, яким би він не був. От саме цьому я навчаю, я передаю знання відносно реальної роботи матричної системи. Воно важко розуміється, важко сприймається і дається тим, хто готовий, хто задається словами «а як мені, блін, вийти з цього?», да? Хто хоче пізнати ту правду. Хоча правда насправді дуже проста. Матеріальна реальність – це зеркало твого внутрішнього світу. В двох словах можна пояснити. Але коли ми починаємо це приміняти на свої різні життя, різні ролі, потім каша. Ми не можемо це вкласти в себе правильно. Для того і потрібні наставники, для того потрібні провідники, ті, хто саме от в твоєму варіанті зможе тобі підсвітити. От. Тому, хто хоче знати більше, приєднуйтеся, хто зараз просто пробує якимось методом знайти відповідь в безкоштовному форматі, попробуйте почути цю глибину, яку я зараз доношу. Ви всередині, якщо граєте роль тої, яка боїться, ви будете бачити все навколо, що буде вам підтверджувати, щоб боятися далі. Тобто воно вам буде створювати всі умови, в яких ви будете боятися далі.